Добрий день, мої любі десятикласники! Сьогодні ми з вами з'ясуємо, що таке парні і непарні функції, як з'ясувати, чи є функція парною або непарною. Ну і які парні і непарні функції мають графіки. Отже, розглянемо спочатку, що таке парна функція. Функція y дорівнює f від x називається парною, якщо виконується рівність f від мінус x дорівнює f від x для будь-яких x області визначення функції. Графік парної функції симетричний відносно осі y. Ну, на малюночку можна розглянути приклад парної функції. Бачите, він симетричний відносно осі y. І що означає ця рівність? F від мінус x дорівнює f від x. Тобто, якщо ви візьмете координати по x a, x дорівнює a, x дорівнює мінус a, то значення f від мінус a буде таким же, як і значення f від a. Бачите, в точці отут b вона, координата по y b. Так, як перевірити, чи парна функція? Ну, щоб перевірити, чи парна функція, треба скористатися оцією рівністю. Повинна виконуватися така рівність. Наприклад, ми приведемо приклад саме простої парної функції і покажемо, що вона є парною. Y дорівнює х квадрат. Замість х ви в цю функцію підставляєте мінус х. Тобто y від мінус х дорівнює мінус х в квадраті. Від'ємне число в парній степені буде додатнє, тобто це дорівнює х квадраті, а це і є наша функція, дорівнює y від x. У вас виконалась рівність y від мінус х дорівнює y від x. Отже, ми можемо зробити висновок за оцією рівністю, що у нас функція парна. Так, ну, на графіку, ну, зрозуміло, що y дорівнює х квадрат, це у вас буде парабола, вона симетрична відносно осі y, да, це парна функція. Тобто, отак з'ясовується, якщо у вас у функції немає графіка, немає малюночка, то ви з'ясовуєте отаким чином, що функція парна або непарна. Так, ну тепер що таке непарна функція? Непарна функція – це функція y дорівнює f від x, для якої виконується рівність f від мінус x дорівнює мінус f від x. Ну, зрозуміло, для будь-яких x з області визначення цієї функції. Тобто, що це означає? Ну, по, е, спочатку подивимось графік, як проходить цієї функції. Він симетричний відносно початку координат. Наприклад, ось у вас на графіку симетричний відносно початку координат. І тепер, що означає оця рівність? F від мінус х, тобто, якщо ви візьмете точки по х а і мінус а, то значення функції в точці мінус а, від'ємне значення, да, буде дорівнювати мінус b, а значення функції в точці а буде дорівнювати b. Тобто функція буде мати однакові значення, але протилежні знаки. Значення функції буде мати однакові, але протилежні знаки. Тобто f від мінус х дорівнює мінус f від x. Як з'ясувати, що функція непарна? Так само треба подивитись, чи виконується оця рівність. Наприклад, y дорівнює х куб. З'ясуємо, яка це функція. Ну, замість х ви знову підставляєте мінус х, тобто знаходите y від мінус х і буде мінус х в третій степені, а якщо степінь непарна, це буде від'ємне число, тобто мінус х куб. Х куб – це ваша функція, первинна, яка була. Отже, це дорівнює мінус y від х. Що ви з'ясували? Що y від мінус х дорівнює мінус y від х. Тобто виконалася оця рівність. А якщо вона виконалась, функція поміняла знак на протилежний, то ця функція буде непарна. Якщо не виконується ні та, ні та рівність, то функція буде ні парна, ні непарна. Так і пишеться: ні парна, ні непарна. Ну і у вас функція y дорівнює х куб, пам'ятаєте її графік, графік вона проходить через точку нуль, нуль, отак от. Це вітка параболи сюди, а це вітка параболи сюди. І вона симетрична, ви бачите, відносно початку координат. Так, тепер зробимо деякі завдання. Відомо, що f від семи дорівнює мінус шістнадцять. Знайти f від мінус семи, якщо функція f, перший випадок, є парною. Ну, якщо функція f є парною, то f від мінус семи повинно дорівнювати f від семи за оцією формулою. Да? F від мінус семи дорівнює f від семи. А f від семи у вас за умовою мінус шістнадцять, отже, f від мінус семи дорівнює мінус шістнадцять. Друге. Якщо у вас функція заведомо непарна, непарна. Якщо не парна, то повинна виконуватись отака рівність. F від мінус х дорівнює мінус f від х. Значить, f від мінус семи дорівнює мінус f від семи, ну якби знак мінус виноситься попереду функції, тут він зникає, да? Так, і дорівнює мінус f від семи мінус шістнадцять, мінус мінус шістнадцять, це буде плюс шістнадцять. Отже, відповідь шістнадцять. Друге завдання. Функція f є парною. Чи може виконувати рівність f від двох мінус f від мінус двох дорівнює один? Ну, давайте перевіримо. Якщо функція парна, то виконується оця рівність f від мінус х дорівнює f від x. Отже, f від мінус два ми можемо записати, що це дорівнює f від два.
І переписуємо тоді цю рівність. F від двох мінус f від мінус двох, а це буде f від двох, ось сюди підставили, да? F від двох мінус f від двох дорівнює нулю. А у нас питання яке? Чи може ця різниця дорівнювати один? Ні, не може. Так, парна чи непарна функція? Треба перевірити, чи парна, чи непарна функція. А, тут графіки дані, так. Ну, на першому графіку функція симетрична відносно е, осі y, значить вона парна. Е, тут симетрична на малюнку B відносно початку координат, значить вона непарна. І на малюнку В вона симетрична відносно е, теж початку координат. Тобто точка чотири переходить в мінус чотири, а тут чотири теж переходить в мінус чотири. Тобто функція, ну, тут змінила знаки. Отже, у нас перше парна, потім непарна, потім непарна. Доведіть, що є парною функція. Перша, f від x дорівнює мінус п'ять х четвертій. Значить, щоб довести, що вона не парна, нам треба замість х підставити мінус х. F від мінус х дорівнює мінус п'ять. Замість х підставляємо мінус х, мінус х в четвертій. Це парна степінь, значить буде просто х в четвертій, а мінус п'ять так і залишилося. Ми отримали тут вираз мінус п'ять х в четвертій. Подивилися, він у нас такий би і був. Тобто функція набувала такого значення. Значить, це дорівнює f від x. Що ми отримали? Ми отримали, що f від мінус х дорівнює f від x. Отже, ця функція є парною. Довели. Друга. Знову ж таки, замість х ви підставляєте мінус х. Буде мінус х в квадраті плюс один, мінус х в квадраті мінус чотири. Ще раз, замість х просто підставляєте мінус х. Ну, тут парна функція, тут парна, значить це буде просто х квадрат плюс один, тут просто х квадрат мінус чотири. Вона повністю співпадає з нашою функцією, тобто дорівнює f від x. Коли у вас f від мінус х дорівнює f від x, то ця функція парна. Доведіть, що є непарною функцією. Ну, давайте. F від x дорівнює чотири х в сьомій. Так, значить, у вас, щоб довести, що непарна функція, повинна виконуватись оця рівність. F від мінус х дорівнює мінус f від x. Тобто функція змінює знак на протилежний. Отже, підставляємо мінус х. Мінус х в сьомій степені в непарній буде від'ємне число. Значить, буде мінус чотири х в сьомій степені. Що ми побачили? Що наша функція повністю поміняла знак на протилежний. Тобто була чотири х в сьомій, стала мінус чотири х в сьомій. Значить, ми можемо записати, що це дорівнює мінус f від x. А якщо виконується така рівність f від мінус х дорівнює мінус f від x, то ця функція є непарною. Довели. Так, тепер інша функція два х мінус три х в п'ятій. Замість х підставляєте мінус х. Значить, f від мінус х пишемо дорівнює два, Помножити на мінус х, мінус три помножити на мінус х в п'ятій. Тут буде два помножити на мінус х, мінус два х, тут непарна степінь, значить буде від'ємне, мінус на мінус буде плюс, плюс три х в п'ятій. Значить, що ми бачимо? Що оця функція, ось вона первинна така була, поміняла знак на протилежний скрізь. Тобто тут був плюс, став мінус, тут був мінус, став плюс. Тобто функція повністю змінила знаки на протилежні. Ну, ви це можете побачити, якщо мінус винести за дужки і отримаєте в дужках два ікс мінус три ікс п'ять, тобто ось ваша функція. І це дорівнює мінус f від x. Виконалася рівність f від мінус х дорівнює мінус f від x, значить ця функція не парна.
Давайте розглянемо ще декілька прикладів. І перша функція у нас буде така. Так, зараз я візьму інший колір. F від x дорівнює. Зараз виберу собі корінь під коренем шість мінус х квадрат. Так, ну давайте, щоб перевірити, парна чи не парна ця функція, нам треба замість х підставити мінус х. Ми підставляємо корінь. Все переписуємо, як є, тільки замість х ви підставляєте мінус х. шість у вас написано, мінус, мінус х в квадраті, замість х ви підставили мінус х, дорівнює корінь, тут шість мінус, а мінус х в квадраті це буде просто х в квадраті, додатнє число або парна степінь. Що ми, якщо ми порівняємо те, що у нас вийшло і що було, ми бачимо, що вони повністю однакові функції. Тобто ми можемо написати, що це дорівнює f від x. Тобто ми бачимо, що у нас виконується рівність f від мінус х дорівнює f від x. Якщо виконується така рівність, то ми можемо сказати, що функція у нас парна. Так, другий приклад. Другий приклад, ну давайте візьмемо цей f від x, функція у нас дорівнює х квадрат плюс х мінус три. Перевіримо, чи парна, чи не парна ця функція. Значить, підставимо замість х мінус х дорівнює. Буде мінус х в квадраті плюс мінус х, замість х підставили, і мінус три дорівнює. Мінус х в квадраті буде додатній х квадрат, плюс мінус х буде мінус х, І мінус три переписали. Давайте порівняємо оцей вираз і оцей. Що ми бачимо? Ну, давайте спочатку перший доданок х квадрат. Він зі знаком плюс. І у нас вийшов зі знаком плюс. Нічого не змінилося. Другий доданок, він зі знаком плюс, плюс х. А у нас зі знаком мінус, мінус х. Другий, другий доданок змінив знак. Третій доданок було мінус три, а стало, і стало теж мінус три. Тобто третій доданок теж не змінився. Що ми бачимо? Що перший і третій доданок не змінили знаки, а те, що посередині другий, він змінив знак. Тобто не всі доданки змінили знак. Отже, функція знак повністю не змінила. Тому е, тут не виконуються рівності ні на парність, ні на непарність. Отже, ми можемо зробити висновок, що функція у нас ні парна, ні непарна. Так і пишеться. Ну, тобто ніяка. Так, давайте далі. Третє. F від x дорівнює одиничка поділити на х куб плюс два ікс. Так, ну перевіримо, парна вона чи не парна. Замість х ви підставляєте мінус х. Дорівнює один знизу мінус х в кубі плюс два помножити на мінус х. Замість х підстав, підставили мінус х. Значить, це буде один. Тут мінус х в кубі це буде від'ємне число, мінус х в кубі. І два помножити на мінус х мінус два ікс. Дорівнює. Ну, нам треба порівняти з цією функцією. А тут у нас на першому місці стоїть х куб додатній. Значить, тут нам мінус якби заважає, ми його винесемо перед дроб'ю мінус, зверху одиничка, знизу, коли ми виносимо мінус, то змінюються знаки на протилежні. Буде х куб плюс два ікс. Що ми бачимо? Що у нас функція залишилася такою самою, як була, але змінила знак на протилежний. Да? Так, ось знак на протилежний змінила. Тобто у нас виконалась рівність. Оце ми можемо записати, що це дорівнює мінус f від x. У нас виконалась рівність f від мінус x дорівнює мінус f від x. Якщо виконується така рівність, то функція не парна. Так, ну сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Дякую вам за увагу. До побачення. Якщо є питання, пишіть у коментарях. Дякую.